Вітаю! Мене звати Юрій Пілінкевич, і я засновник ресурсу Any Type Tour. Я тут для того, щоб познайомити вас з нашим туристично-інформаційним сервісом. Ми ставили собі за мету створити загальнодоступний ресурс для того, щоб ви познайомилися з містом, його історією, незалежно від того, чи спланували ви свою подорож заздалегідь, чи, перебуваючи, скажімо, у відрядженні, не маєте змогу витратити необхідну кількість часу для довготривалої екскурсії. На сайті проекту ви знайдете мапу міста. Маркерами позначені місця, які варто відвідати, і коротка інформація про них. Крім того, тут ви знайдете безкоштовні, самостійні, нетривалі екскурсії з аудіогідом. Це швидкий і гарантований шлях, який сформує ваше перше враження про місто. І, звичайно, ми пропонуємо повноцінні екскурсії від наших партнерів, туристичних компаній. Безпосередньо з сайту ви можете завантажити додатки до ваших мобільних пристроїв iPhone, iPad, Android, Windows Phone. І таким чином у вас буде змога користуватися нашим сервісом будь-де і будь-коли. Крім того, наш ресурс буде присутній на Smart T V L G і Samsung. Таким чином, ми не обмежуємо вас ні у грошах, ні у часі, ні у просторі. Отже, я хочу наголосити, наш ресурс загальнодоступний, будь-хто може ним скористатися. І ті, хто планують свої подорожі заздалегідь, і ті, хто мають всього двадцять-тридцять хвилин свого часу для того, щоб доторкнутися до історії. І незалежно від кількості монет у вашій кишені, ми дамо вам змогу це зробити. Нам подобається те, що ми робимо. І це ми робимо для вас. Від сьогодні ви вільні у своєму виборі. Головне – це ваше бажання. Користуйтесь. До зустрічі!